Так, чисто випадково зустрів <laughs> такого, зустрів, знайшов на горі такого дракона, не знаю. Зараз буду дивитись, як його складати. Ось якісь запчастини. Це завтра, може, буду повітряну бульбочку ним садити. Або вручну побачу ще, якщо я його склепаю до кучі, то може й буду ним садити. Так, ось перевіяв я бульбочку цю, що мені привезли з сміттям. Вже вона така гарна, чистенька. Допоміг мені отакий апаратик. Все, зараз буду замачувати в стимуляторі, такому як Оракул насіння. Вона постоїть там пару годинок і будемо витягувати і будемо дивитися. Може, просушимо трошки і будемо садити. Настроїв я вже сівалочку, так що будемо змастив її там, то що треба, і будемо садити. Так, замочив я ось повітряну бульбашку. Отак. Це двох, виходить, від двох різних, хто мені відправляв. Ось. Розвів я оце так 5 літрів води. І оцього препарату я Оракул насіння дав 250 мл на 5 літрів води. Ну, тут пише 50 мл на літру води. То я так якраз, в принципі, хорошо получилось. Якраз 5 кг влізло сюди у відро, 5 літрів води, 5 кг насіння. І зараз отак кришечкою накрию, щоб такого трохи прижати, може ще щось, якогось кирпича візьму, прижму. І годинки дві воно хай постоїть, потім буду витягувати. Бачите, такий зеленого кольору цей препарат. І тоді вже будемо пробувати, мабуть, сіяти. Так, рядки буду намічати ось такою приспособою. Ми його називаємо рало, в кого як. Так, міжрядка в мене буде, зараз міряємо. Так. Так. Ну, 35 сантиметрів. Оце 35 сантиметрів в мене буде міжрядка в бульбочки повітряної і так же само зубчиків часнику. Все, далі буде. Так, ось досушується насіннячко, те, що я замачував.
Звісно, ще влажновато, ну якраз воно ще зараз у нас сонячна сьогодні погода, хорошо. Вона ще просохне трошки, та й десь можна буде по обіді їхати садити. Тако буду його ще шевелити. Гарне насіннячко. Бачите, це прийшло мені провіяне, чистеньке, а це вже я сам. Ну, тобто, в принципі, непогано так. І провіялось теж хорошо. Нема нічого складного. Даже є, бачу, ну воно не каліброване. Такі є навіть набагато крупніші, ніж оце, що каліброване я замовляв. Тому, думаю, буде все добре. Нічого страшного. Так, напоров я собі такі рядки ось цим препаратом, апаратом. Так, і зараз іду, візьму нітроамофоску разом з діамофоскою і буду розкидати в рядку. Думав міжрядку, але ні. Буду в рядку, так зараз посиплю в рядку, а потім вже буду сіяти сівалкою. Зараз покажу все. Так, взяв я ось нітроамофоску разом з діамофоскою змішав. Позичив дитини відеречку ненадовго. Так, і ось в рукавичках беру і отако легенько посипаю по рядку. Не сильно. І погнали отак. Ну, отак приблизно. Якщо видно. Ось так. Так, зараз буду засипати бульбочку. Це тут ту, що я віяв. Тут 3 кілограма. Така вона влажновата, звісно. Ось будемо засипати в бункер. І бачите, тут такі щіточки. Цікава штука. Коротше, зараз будемо пробувати сіяти. Так, посадив я вже повітряну бульбочку. Ось бачите, тут оцей кусочок це 2 кілограма в мене вийшло. І отой, якщо видно, ну да, видно, що ще посаджено, отам. Там 3 кілограми. Але так вийшло, що садив я оцією сівалочкою і той, що 3 кілограми, я садив по величині на третій калібр. Ну ось. Тут є така, оця шкала, і оце по величині. Отак там від кінця виходить на третій. Але я дивлюсь, що дуже багато великі розходи, де дуже якось на 3 кілограма дуже велика ділянка виходить. І десь буквально останній кілограм я передвинув На передостанній калібр. І вже досаджував третій кілограм вже на передостанньому. Тобто отам в началі буде рідше, а вже в кінці густіше. І цих 2 кілограми я теж густіше вже посадив, тому що дуже щось великий розход йшов і по території, і по добривам. Тому в мене, можна сказати, на цих 5 кілограм, мабуть, пішло і 5 кілограм добрив. Ось так садив. Дивіться, ця сівалка отак саде. Оце, що я наривав рівчачки, а потім в цих рівчачках я ще й садив сівалкою, виходить. І от бачите, видно, насіння видно. Не загортає він так, як потрібно, ця сівалочка, не знаю, чи там відрегулювати якось. Ну, коротше. Зараз я візьму бурінку і оце все порівняю, і все буде добре, буде гарна, рівнесенька і накрита землею насіння, і гарненька діляночка без оцих рівчачків. Так, ну, в принципі, зробив ось. Взяв борінку, затягнув, ну, набагато краще. Дуже гарно загорнулося все. В принципі, і там зробив. Все круто. Все, в принципі, до весни робота зроблена з повітряною бульбочкою. Тепер залишилось зубки посадити. А після зубків вже будемо до полунички приступати.